Так, нам треба LibreOffice Draw. Так.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ну і давайте приступимо безпосередньо до практичної роботи. Для цього зайдемо в Classroom і подивимося, що нам потрібно зробити. Нам потрібно малювати ось такий малюнок. Спочатку давайте зробимо задній фон і зробимо ось таких три хвильки, як на малюнку. Для того, щоб зробити задній фон, давайте спочатку зробимо орієнтацію альбомну і вставимо прямокутник. Ангеліна, я ще хотів попросити в домашньому завданні роби скріншот так, щоб було видно, що це LibreOffice Draw, що ти малювала в цій програмі, бо я не розумію, може ти там зробила десь копію малюнка. От, не видно, що ти робила в цій програмі.
Добре.
Значить, беремо прямокутник і створюємо задній фон. Так, забираємо у нас лінію. Вибираємо, що лінії немає, щоб не було цього контуру. І давайте заповнення зробимо кольором е, трошки світлішим. Десь ось таким. Можна ще навіть світліше. Ось так десь. Так, тепер нам треба зробити три такі хвильки, тому ми спочатку малюємо саму нижню хвильку, ось цю саму темнішу. Беремо знову прямокутник і малюємо такого, почнемо з боку, тоді відредагуємо трохи.
Чому я почав збоку? Бо я не міг тут намалювати. Давайте трошки зменшимо. І тепер дивіться, нам спочатку треба залити прямокутник кольором. Давайте візьмемо. З якого почнемо? Ну, давай, світло-зелений. І тепер треба забрати в прямокутника лінію. Лінії немає. І нам потрібно зробити таку хвильку. Щоб зробити хвильку, ми маємо перетворити її в криву. Нажимаємо праву кнопочку миші на прямокутнику. Перетворення. Перетворити і вибираємо на криву. Ось тут. Права кнопочка миші, перетворити на криву. І тепер ми можемо мати доступ до вузлів. Так. Нажимаємо праву кнопочку миші, вибираємо команду точки. І тепер ми маємо доступ до вузла, нажимаємо на ньому. Так, а де ці... А, я два рази нажав, да? Де ці команди по зміненні вузлів? Я нічого не зрозумів, тут то має появлятися. А, є. Е, щоб ці команди появилися, треба натиснути ще «Вибрати». Не прямокутник, а «Вибрати». Будьте уважні, тому що, бачите, якби, якщо у вас вибрано прямокутник, то команди для вузлів відсутні. Тому треба вибрати команду «Вибрати». Тобто нажимаємо праву кнопочку миші «Точки», далі вибираємо інструмент «Вибрати», і в нас появляться інструменти для роботи з вузлами. Нам треба перетворити вузол, е, забрати, щоб він був е, не кривою. Так, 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 так. А чого ж ми не можемо кутовий вузол зробити? Давайте попробуємо вставити вузол ось тут. Де наші дотичні? Я нічого не розумію в цій програмі, щось воно зовсім... А, є дотичні, все. Капець, розібралися. Нам не треба було навіть вузол вибирати. Тобто беремо вибрати, тоді вибираємо вузол, аж тоді появляться дотичні. Тобто праву кнопочку миші точки, потім вибрати, вибираємо вузол і тоді появляться дотичні. Тепер дивіться, ми дотичні беремо ось так доверху одну, вибираємо другий вузол і до, одну доверху, другу донизу. Ось так. І вийде така хвилька. Розібралися. Тепер так само робимо другий прямокутник, вставляємо.
Трошки менший. От, забираємо лінію, лінії немає. І заливаємо кольором. Вже беремо не темно-зелений, ми брали, здається, цей світло-зелений, да? Оцей брали. Тепер беремо ось цей колір. Так само праву кнопочку миші перетворити на криву. Далі праву кнопочку миші точки. Ну тут так і включені точки. Бачите, я їх не відключив. Далі беремо інструмент вибрати і беремо точку. І далі беремо дотичну і тягнемо одну донизу, а другу доверху. Тепер дивіться, можна тепер це все простіше зробити. Праву кнопочку миші копіювати, праву кнопочку миші вставити. Воно вставилося. Давайте подивимося, що воно вставилося. Ось бачите, тут вже дві таких фігури. І тепер е- ми маємо її зменшити, цю фігуру. Відключаємо точки, нам точки зараз не потрібні, і зменшуємо фігуру ось так. І заливаємо іншим кольором. Беремо колір і беремо світло вже зелене. І в нас вийшло три такі хвильки. Можемо, якщо потрібно, трошки їх збільшити, зменшити. Ось так. Так, фон зробили. Тепер далі нам треба намалювати дві хмаринки. Хмаринки є в фігурах. Давайте подивимося оці всі фігури. Натиснемо фігури ось тут з правої сторони. І пошукаємо нашу хмаринку. Ось наша хмаринка. І беремо просто цю хмаринку, малюємо. Так, а що воно? Так, щось воно не хоче малювати. Давайте класнемо поза межами, е, поза межами малюнка, щоб зняти виділення, тому що коли є виділення, чомусь не хоче хмаринку малювати. Тепер беремо хмаринку і малюємо хмаринку. Одну хмаринку. Знов клацаємо поза межами і малюємо далі другу хмаринку. Так. Ця хмаринка має бути меншою, а ця хмаринка має бути більшою. Ось так. Так, тепер далі малю... треба намалювати квіточку. Е, намалюємо квіточку, квіточку, квіточку. Так, спочатку намалюємо, давайте, голову квіточки.
Ось у нас є квіточка така, да? Знімемо виділення з боку і намалюємо квіточку. Для того, щоб квіточка була кругленька, жмемо Shift, переносимо, ставимо її в потрібне місце, зали-, залиємо розовим кольором, переходимо на вкладочку властивості, беремо колір заливки розовий. Давайте краще ось так. Окей. І контур, як бачимо, там темно-червоний. Тому ось тут, де контур, беремо темно-червоний. Такий десь. І збільшуємо його товщину. Е, так, ширина контуру, наприклад, два і три пункта мало. Давайте трошки більше зробимо. три пункти. Ось так. Далі вставляємо нашу, наше личко. Шукаємо личко, ось воно. Малюємо шифтом. Потім ми його трошки по... Значить, дивіться, заливаємо жовтим кольором, а контур такий товстий білий. Значить, беремо заливка, переход на вкладочку властивості. Заливка у нас жовтим кольором. Так, а контур має бути білий і товстий. Тому беремо контур. Колір беремо білий. Для цього ось беремо тако вкрай, ведемо. Окей. І збільшуємо його товщину, чим побільше. І вийде ось, так, ось таке личко. І перенес, переносимо його на квіточку. Ось так. Лице зробили. Тепер треба зробити листочки. Листочки ми вже робили з вами минулого разу. Наприклад, візьмемо еліпс, повернемо його. Так, перетворимо його в криву. Перетворити на криву. Давайте спочатку поміняємо його заливку. Це має бути світло-зелений, а контур має бути темно-зелений. Так, колір світло-зелений. Е, так, тільки темніший, ніж колір заливки. Давайте все-таки візьмемо темно-зелений.
Ні, давайте зробимо світліше його. Ось таким. А контур зробимо темно-зеленим. Так, колір темно-зелений і збільшимо товщину контуру. Ширина чотири з половиною, це вже багато. три десь. Ось так. Ну і далі ми беремо праву кнопочку миші, вибираємо точки. Вибираємо інструмент «Вибрати». І тепер нам треба відредагувати вузли. Давайте цей вузол видалимо. Деякі вузли повидаляємо. Так, а тут вже відредагуємо. Е, зробимо цей вузол не симетричним, а плавним переходом. Так, ось цей вузол зробимо перегибом. Ось наш перегиб, кутовий вузол, так. І ось так зробимо. Цей вузол видалимо. І цей також. І тут трошки збільшимо. Ну, вийде такий листочок. Давайте ще його трошки поредагуємо. Все-таки тут трошки ось так. І ось так. І тут ось так і ось так. Ну, отак хай буде. Це наш лівий листочок. Давайте його зменшимо в розмірах. Для цього перейдемо праву кнопочку миші, заберемо точки. Трошки його зменшимо в розмірах. Не обов'язково має бути точна копія листочка. Дивіться, він тепер у нас на передньому плані. Для того, щоб він був на задньому плані, нажимаємо праву кнопку миші, розташування, перемістити назад. Знову праву кнопочку миші, розташування, перемістити назад. І він буде на задньому плані. Так, тепер ми цей листочок копіюємо, копіювати. Далі праву кнопочку миші вставити, він у нас ось появився. І ми тепер його перевертаємо. Так, є тут команда відобразити зліва направо. Є ось відзеркалити. Давайте його відзеркалимо. І поставимо його в другу сторону. І збільшимо в розмірах. Нажимаємо Shift і збільшимо в розмірах наш листочок. І знову ж таки ставимо його на задній план. Розташування перемістити назад. Розташування перемістити назад, і він у нас буде ззаді.
Так, і залишилось зробити такі лінії. Лінії будемо робити, мабуть, кривими. Крива, полілінія. Давайте попробуємо ось так. Це не трошки не така лінія. Давайте просто візьмемо тепер. Трошки не так я взяв. Є. Так. Так, так, так. А більш складних ліній тут немає. Да? В Corel Draw Impress. Так, щоб вона була спочатку товста, потім тонка. Ну, не бачу я тут. А так, значить, беремо властивості лінії, беремо колір зелений і збільшуємо товщину. Так. Нема тут таких властивостей, щоб можна було збільшувати. І пензлика я не бачу. Щоб можна було намалювати більш красивішу лінію. Ну, значить, буде така у нас. Хіба що ми могли б розбити на дві частинки цю лінію. Тут зробити грубшу трошки, далі знов грубшу. Ну, не будемо з цим багато гратися, це буде дуже довго. Так, і тепер так само малюємо цю лінію в іншу сторону. Так, знову ж таки вибираємо колір темно-зелений. Так, а тут піпетки немає чи є? Не бачу піпетки. Так, і збільшуємо товщину. Трошки не вгадали з кольором. Ось так, да? Ні, трошки темніший має бути. Ось такий. Так, ніби, ніби такий, але не такий, да?
Це ще темніше, ні. Дивіться, ось такий був колір. Тепер дивіться, ми їх беремо. Виділяємо ці фігури. Давайте подивимося, що ми виділили. Вернемо назад. Нам ще залишилось виділити листочки. І тепер копіюємо. Як виділяти, до речі? Жмете Shift і клацайте по кожній фігурі. Щоб переконатися в тому, що ви взяли саме ту фігуру, перенесіть її. Тоді буде зрозуміло, що ви взяли ту фігуру, яку потрібно. Так, залишилось нам листочка взяти. Так, пробуємо. Все, вона повністю переноситься. Праву кнопочку миші копіювати, праву кнопочку миші вставити, переносимо в сторону і робимо віддзеркалення. Також нам треба тут віддзеркалити малюночок. Беремо, віддзеркалюємо, трошки зменшуємо шифтом. І тепер міняємо заливку, кольори просто міняємо. Це міняємо на, е, на голубий. Де там наші властивості? Колір беремо голубий. Тут нема, тому будемо вибирати. Ну, і заливку, я думаю, ви зможете вже зробити самостійно. Е, тепер, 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 тепер сонечко. Еліпс. Повернули. Трошки збільшили. Добавили голову шифтом. Так, голова у нас ось тут всередині. Так, далі додали лінію із ось таким закінченням. Так. Одну, потім другу.
І оці закінчення забираємо. Для цього переходимо в властивості. І ось тут, де, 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 де в нас ці, ось де закінчення. Ми от старт лишаємо ось такий, ні, навпаки. Старт лишаємо ось такий, а фініш лишаємо ось такий. Чи навпаки, навпаки, да? Тут нема, а тут є. Ось так. І так само беремо другу лінію, вибираємо. І так само міняємо. Тут нема, а там є. Так, і вийдуть такі рожки до ножки. І треба зробити, потім залити чорним кольором. Я не буду заливати. Я думаю, заливкою ви розберетеся самі. Тут три кола намалювати. Для того, щоб малювати коло, треба Shift. Беремо Shift і малюємо коло. Та що таке? Одне коло. Класнемо поза межами. Малюємо друге коло. І малюємо третє коло. Так, це ось цих три кола. Ну, далі їх треба розмістити певним чином. Збільшити масштаб і певним чином розмістити. Так як на малюнку, і залити чорним кольором. Так, і лапки. Я покажу, як одну лапку малювати, далі ви її просто копіюєте. Беремо, наприклад, трикутничок. Малюємо трикутничок. Перетворимо його в криву. Праву кнопочку миші точки. Вибираємо вибрати. Вибираємо точку і просто викривляємо. Так. І вийде ось така лапка. Ну, далі треба залити кольором, забрати контур. <clears throat> Далі ми лапку просто... Ой, чекайте, бо я не лапку взяв. Відключаємо точки. Точки нам не треба. І тепер лапку переміщаємо, куди нам потрібно. Е, копіюємо, вставляємо.
Так само переміщаємо, якщо треба, то стрілочками на клавіатурі. Вставляємо. От. Ну і далі копіюємо її і перевертаємо в другу сторону. Вставляємо і перевертаємо, робимо властивості і вибираємо віддзеркалити. Можемо трошки повернути ось так. Копіюємо, вставляємо і додаємо три лапки. Ну і далі треба залити кольором, я вже думаю, ви з цим справитесь. І вийде ось такий малюночок, як у нас на... Залишилося пляму зробити. Пляму теж можна зробити як ножки через трикутник. І викривити його. Давайте зробимо це, я покажу, як зробити пляму. Вибираємо фігури, малюємо трикутник. Ще раз клацаємо, повертаємо його, переносимо його сюди. Нажимаємо праву кнопочку миші перетворити на криву, праву кнопочку миші точки. Вибираємо вибрати і оцю точку переносимо сюди. Так. Так, не дуже вона хоче переноситись. От я маю. Давайте додамо ще одну точку ось цю сюди. А цю видалимо. От капець. Ага, її треба видалити. Ще одну видалити. Давайте додамо, бо щось воно. А цю видалимо, попробуємо. О, ось так. Все одно не хоче. А якщо ми попробуємо викривити, а цю видалити.
Ну, з кривими тут трошки важко працювати. В Draw. Порівняно з CorelDRAW набагато важче. Так. Ось так. Проблема в тому, що вузли дуже тяжко переміщати. У мене ще й комп'ютер завис. <clears throat> Так, в мене Corel цей взагалі Draw завис. Давайте так, зробити без трикутника, без цієї плями. Хоча можна зробити, в принципі, з плямою. Зараз, можливо, він в мене відвисне трохи. Взагалі вибило. Зробити без плями, бо пляму, бачите, трошки глючить цей LibreOffice Draw. Зробити без плями цього сонечка. Все було зрозуміло? Діти?
Да. Да.
Я це відео ще скину в YouTube, щоб ви могли подивитися вдома. Я сьогодні пояснив, а наступний урок ви це зробите. Добре? Ну, хто може, то може вдома зробити. От. Тут а, Гріша почне зараз, а наступний урок продовжить. Все, всім гарного дня, до побачення.
До Гарного дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення.